шістдесят шостому році вперше було знайдено кістки неандертальця. Вони були схожі на кістки ведмедя, їх ніхто не хотів сприймати за людські. Отже, в долині містечка Неандерталь робочі добували вапняк, підірвали скелю, під уламками скелі були знайдені кістки, шматок черепа, плечової кістки, залишки кінцівок, які ідентифікували як кістки печерного ведмедя. У Дюссельдорфському університеті науковці зробили висновки про людське походження кісток, але залишались певні сумніви. І лише тоді, як було знайдено ще велику кількість аналогічних кісток, з тридцяти стоянок сто десять скелетів, у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році неандертальську істоту було визнано людиноподібною. Труднощі у визнанні подібних знахідок людськими були пов'язані із пануванням більше релігійної версії походження людини. Але Дарвін поступово спростовував цю теорію, вважав, що жива матерія походить від неживої, організми еволюціонують і вдосконалюються. Жак Буше де Перт, що служив при дворі Наполеона, залишив військову справу, оселився на півночі Франції і як людина активна не сидів на місці. Одного разу бродив по кар'єрах, де добували каміння, а їх на той час сипали на дно кораблів, що ходили під вітрилами. І він знайшов дивні камені, що їх назвав знаряддями праці допотопних людей. Поряд були розтрощені кістки тварин. Біля тридцяти років Буше де Перт присвятив саме цим обробленим каменям. Його вважали божевільним, але все-таки їх признали за знаряддя первісних людей. Чим була спростована думка про божественне походження людей за Біблією шість тисяч років тому. Цим було розпочато епоху теорії антропогенезу. За Дарвінем в еволюції людини працювали ті ж чинники, що й загалом в природі – природній добір та боротьба за існування, але додавався статевий добір. Жінки добирали чоловіків за певними фізичними особливостями. Фрідріх Енгельс створив трудову концепцію антропогенезу. Найважливіший фактор формування людини, як він вважав, це колективна праця. Так от антропологи почали шукати перехідну ланку між мавпою і людиною, пітекантропа або мавполюдину. Таку людину знайшов вперше Ежен Дюбуа, який у тисяча вісімсот дев'яносто першому році на острові Ява розкопав селевий потік, що утворився після вибуху вулкану, і у ньому серед кісток знайшов черепну коробку і стегно такої людини. Потім було здійснено ще безліч аналогічних знахідок. Таким чином, перехідна ланка між мавпою і людиною була знайдена.
Отже, як же відбувалась еволюція людини? шістдесят п'ять мільйонів років тому падає астероїд в районі Південної Америки на півострові Юкатан і винищує за короткий час основних конкурентів людини – велетенських плазунів. Динозаври вимирають через зміни клімату. Ссавці адаптуються і швидко завойовують великі території, еволюціонують, і приблизно п'ятдесят мільйонів років тому з'являються перші примати, а сорок мільйонів назад – справжні мавпи. двадцять мільйонів років тому у тропіках Африки, Азії і Південної Європи була поширена велика кількість мавп типу сучасних шимпанзе, які були ранніми людиноподібними істотами, їх називали проконсулами. Проконсули мали вагу від десяти до сорока кілограмів. У зовнішньому вигляді поєднувалися ознаки мавп і людиноподібних мавп. Ознаками проконсулів є корот-, тонкий шар емалі на зубах, тендітна статура, вузька грудна клітка, короткі передні кінцівки, манера пересування по гілках дерев, опираючись на всі чотири кінцівки. сімнадцять-дев'ять мільйонів років тому в Північно-Східній Азії та Європі існували дріопітеки. Вони жили на деревах і вважаються спільними предками горил, шимпанзе і людей. Дріопітеки мали довжину шістдесят сантиметрів, можливо, більш довгі передні кінцівки, за допомогою яких пересувалися з гілки на гілку. Приблизна маса десять-тридцять п'ять кілограмів. Ходили ще на чотирьох кінцівках, хоча деякі види могли бути прямоходячими. Харчувались ягодами і фруктами, про що свідчать їхні корінні зуби, покриті дуже тонким шаром емалі. І ось приблизно чотири мільйони років тому у саванні Африки поступово поширюються перші людиноподібні істоти, безпосередні предки людей – австралопітеки. Вони мали зріст до півтора метра, об'єм мозку до шестисот кубічних сантиметрів, вживали переважно рослинну їжу, використовували каміння, кістки, палиці для захисту і добування їжі. Знарядь праці не робили, мали ознаки прямоходіння. Перші кістки австралопітеків були знайдені у пустелі Калахарі у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Приблизно два з половиною мільйони років тому від австралопітеків відділилась гілка роду Гомо, першим із представників якого був Гомо хабіліс – людина вміла. Перші кістки людини умілої були знайдені археологами Мері і Льюісом Лікі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Олдувайській ущелині у Танзанії. Це були череп, стопа, п'яткова кістка і ключиця дитини десяти-дванадцяти років, поряд з кістками шаблезубого тигра. Гомо хабіліс проіснували біля півмільйона років. Об'єм мозку вони мали до семисот кубічних сантиметрів, низький лоб, висунуті щелепи, широкі надбрівні дуги, мали тонку зубну емаль. Перший палець стопи уже не був відведений в сторону, а розташовувався поряд з іншими, тобто нога була пристосована цілком до двоногого пересування. Зріст до метра двадцяти, маса тіла до п'ятдесяти кілограмів. Гортань ще не була здатна видавати звуки, подібні до наших. Вони могли уже грубо обробляти камені і трощили кістки тигрів, щоб дістати кістковий мозок, так звані галькові знаряддя праці. Саме час створення перших примітивних знарядь праці, а це два мільйони років тому, це межа між людиною і мавпою, час народження людства. Приблизно один і вісім десятих мільйонів років тому час народження людини прямоходячої Homo erectus, яку розглядають як безпосереднього предка сучасних людей. Існував ряд підвидів Homo erectus – пітекантроп, синантроп, явантроп, гейдельберзька людина тощо. Час існування на Землі від одного і вісім десятих мільйона років до трьохсот тисяч років тому. Вважається, що остання популяція вимерла внаслідок виверження вулкану Тоба приблизно сімдесят чотири тисячі років тому. Архантропи були високими – метр шістдесят, метр сімдесят, прямоходячими, об'єм мозку біля тисячі кубічних сантиметрів. Вони так само, як Homo habilis, використовували загострені камені, але більш прогресивно, бо перейшли до полювань на тварин і загостреними знаряддями навчилися розрізати шкіру тварин. Великими групами довго могли переслідувати тварину на просторах савани, оскільки набули потових залоз. Піт охолоджував тіло та не давав можливості йому перегріватись при тривалому бігу. Розвиток потових залоз сприяв зменшенню волосяного покриву, тому у пітекантропів шерсть поступово зникала. Але ультрафіолет спричинював рак шкіри, тому людське тіло навчилось виділяти меланін. Небезпеки, що підстерігали пітекантропів, примушували їх об'єднуватись і вести суспільний спосіб життя. Доведено, що поселення тривалий час залишались постійними. Між членами такого первинного стада були непрості взаємовідносини, тому для контролю норм поведінки виникла необхідність у вожаках.
У Homo erectus виникає колективна турбота про хворих, а також необхідність і розуміння мати певні гігієнічні навички, тому вони видаляли із житла залишки тварин і хоронили померлих. Розкопки дають підстави вважати, що Homo erectus могли використовувати вогонь. Саме пітекантропи стали тим ключовим елементом, який об'єднав людиноподібну істоту і людину. Один мільйон років тому пітекантропи починають підкорювати сусідні континенти. Це стало можливим, оскільки льодовик, що насувався з півночі, скував водойми льодом, пересохли гирла Баб-ель-Мандебської та Гібралтарської проток. Пітекантропи спочатку вийшли в Європу і на південь Азії, тоді вздовж узбережжя Індійського океану обійшли Азію, дістались Індонезії, і рештки були знайдені у тисяча вісімсот дев'яносто першому році на острові Ява голландським лікарем Еженом Дюбуа. Це були спочатку скам'янілий зуб, пізніше черепна кришка і стегнова кістка. Пітекантропи далі пішли дещо на північ до Китаю та Кавказу, і цікава доля склалась у тих, хто вийшов в Європу. Сильний холод не давав цим людям можливість вижити. Вони декілька разів заселяли ті суворі території, і це тривало біля семисот тисяч років. Холод настільки пристосовував і видозмінив цих людей, що вони поступово перетворились на відомих нам неандертальців. Вони жили в Європі від трьохсот тисяч до сорока-двадцяти восьми тисяч років тому, а у горах Криму, можливо, аж до двадцяти тисяч років тому. Заселяли великі території від Іспанії до Західної Азії, і їх вважають корінними європейцями, тому що виникли неандертальці з виду, що прийшов раніше – людина гейдельберзька. Отже, вперше кістки черепа неандертальця були знайдені в Бельгії у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. А назва неандерталець походить від третьої знахідки. Це був череп, який знайшли робітники, що добували вапняк в долині Неандерталь. Тільки у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році були знайдені повністю два скелети неандертальців, які остаточно поставили всі крапки над «і». Неандерталець – це окремий вид людей. Спочатку панувала думка, що неандерталець – прямий предок людини у лінії пітекантроп-неандерталець – сучасна людина. Але розглядалась і альтернативна гіпотеза, що неандерталець – це паралельна гілка розвитку людини. Сьогодні це доведено на основі генетичних досліджень. У сучасної людини і неандертальця один спільний предок, і лінію розділення оцінюють у п'ятсот вісімдесят вісім тисяч років назад.
Отже, ці люди мали середній зріст близько метра шістдесяти сантиметрів, мали масивну статуру, грудну клітку ширшу у півтора рази за нашу, було кілька разів, були кілька разів сильнішими за нас, світлошкірими та рудоволосими. Об'єм мозку тисяча чотириста — тисяча сімсот кубічних сантиметрів. Щоб вижити у суворому субарктичному кліматі, неандертальці вживали велику кількість м'яса – до шести кілограмів в день, дві третини з якого складав жир. Це перекривало їх великі енергетичні затрати, але ускладнювало обмін речовин. Тому ці люди мали вдвічі більші нирки за наші, щоб нейтралізувати токсини. Вживання сирого м'яса призводило до того, що тіло ставало поступово заповнене гельмінтами, і тому неандертальці не відзначались великою тривалістю життя – в середньому двадцять три-тридцять років. Вони мали широкі стопи, щоб не грузнути у снігу, широкі ніздрі, щоб зігрівати повітря, і першими одяглись у шкіру тварин. Жили в печерах, користувались вогнем. Будова голосового апарату свідчить, що вони могли володіти мовою. На фрагментах скелетів неандертальців наявні всі види переломів. Це свідчить про те, що вони вбивали жертву у близькому двобої, проштрикаючи її, при цьому отримували рани і травми. Звичка живитись м'ясом призводила до того, що під час голодувань неандертальці поїдали своїх соплемінників. У пізніх неандертальців зароджується примітивне мистецтво: намисто з ведмежих кігтів, прикраси з пташиних пір'їн, розфарбовані мушлі, продряпані на кістках малюнки. На сьогодні існує багато гіпотез про причини зникнення неандертальців та інших палеоантропів. Серед них такі: вплив кліматичних змін, поширення хвороб, занесення інфекцій гомо сапіенсами, витіснення людьми сучасного типу в результаті конкуренції і більшої чисельності, фізичне винищення людьми сучасного типу та асиміляція. Вважається, що обидва види співіснували протягом п'яти тисяч років, з сорока п'яти до сорока тисяч років тому. Схрещувались, про що свідчить наявність в геномі білої раси від одного до чотирьох відсотків кількості генів неандертальців. Найстародавніші відомі науці представники Homo sapiens жили в північно-західній частині Африки, територія сучасного Марокко, триста тисяч років тому, і походять від популяції пітекантропів. двісті тисяч років тому представники Homo sapiens поширились по африканському континенту і були вже схожі на сучасних людей. сто п'ятдесят тисяч років тому панували в Африці і почали розселятися в Євразію. сто тисяч років тому назад в Азії паралельно співіснували давні пітекантропи і Homo sapiens, які тільки вийшли сюди.
Коли сімдесят чотири тисячі років тому вибухнув вулкан Тоба в Індонезії, він знищив три четвертих частини людей, більшість з яких були непристосованими пітекантропами, оскільки настав льодовиковий період, що панував ще двадцять тисяч років. Невелика популяція Homo sapiens вижили в печерах Ірану, і п'ятдесят тисяч років тому клімат став теплішим, і Homo sapiens почали розселятись. Гілка, яка пішла на схід, дала початок жовтій расі, а та, яка вийшла в Європу, започаткувала білу расу. Геном білої і жовтої раси бідний, бо пройшов так зване пляшкове горло і дав початок особинам з невеликої кількості. Homo sapiens вийшли в Америку через Берингове море, яке скував льодовик тринадцять тисяч років тому. Ранні представники Homo sapiens в Європі – це кроманьйонці, що жили сорок-десять тисяч років тому. Назва походить від гроту Кроманьйон у Франції, де у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році було знайдено кілька скелетів людей разом із знаряддями праці. Кроманьйонців відрізняв великий діяльнісний мозок, абстрактне мислення, і за короткий проміжок часу вони зробили великий крок уперед. Вони виготовляли знаряддя не тільки з каменів, а й з кісток. Вони залишили наскальні малюнки, прикраси, жили групами по двадцять-сто осіб, створили поселення, володіли мовою, будували житло, одомашнили собаку, хоронили родичів із дотриманням обрядів, вдосконалили полювання, вміли кидати списи, для вилову риби виготовляли гарпуни й гачки. Таким чином, можна зробити висновки, що формування людини як біологічного виду відбулося в чотири етапи в межах родини гомініди. Мавпоподібні попередники людини Homo habilis, найдавніші люди архантропи Homo erectus, давні люди палеоантропи, наприклад, Homo neanderthalis, і сучасні люди неоантропи Homo sapiens. Сучасні люди – вихідці з Африки, а справжні європейці – це неандертальці, що вимерли біля двадцяти восьми тисяч років тому. В Україні перші люди, пітекантропи, з'явились один мільйон років тому. Відома стоянка таких первісних людей на території Закарпаття та Кримського півострова.